Друзі, вітаю вас! Канал Кулінарна Симфонія. Знаю вашу любов до саджа, а також до карасів. Ну що, поєднаємо вашу любов та приготуємо страву. Починаймо! Якщо карась не влазить в сковорідку, а в нас отакі тігри майже кілограмові, то він заслуговує на садж. Готуємо карасів на саджі. Карасі мені дісталися від батька, вже почищені. Мені залишилось їх допрацювати. Убрати жабра, витягти їхні очі. Ну а зараз їх закалібруємо, замаринуємо, посмажимо. Ух! Ви тільки погляньте, як гарно почищений карась. Виглядає як Таврія після мойки. Нова Таврія. Голову принципово не відрізали. Як каже мій батько, в голові саме смак. Ну а також в животі трохи є смаку. Ну що, калібруємо карася. Робимо такі надрізи по хребту. Частенькі робимо надрізи, щоб поперезати кісточки поперекові оці. О, як гарненько. Ідемо. І так до самого хвоста. Щоб у вас вийшла в кінці отака книжечка. Отака книжечка. Таку саму процедуру робимо і з другої сторони. Зустрінемося через пару хвилин. Зробили калібровку. Отак дівчатка виляглись, загорать. І тепер їх притрусимо солью, трохи підмаринуємо, та перчиком. І зробимо такий легенький масаж. Солі і перчика, особливо перчика, не жаліємо. Нічого іншого більше не додавайте. Потрібно відчувати справжній смак рибки. Карась може жити в болоті, в любій калюжі, без води, навіть без повітря до двадцяти чотирьох годин. Ну, справжня народна риба. Поки карась маринується, розпалюємо багаття і вриваємося. Щось у нас похолодало, розогріваємо садж. Садж – це однозначно хрустка скоринка. Наливаємо олійку. Ой, який вітер. Ого.
Долили ще трошки олії і чекаємо, поки садж гарно прогріється. Йому потрібно завестися, щоб потім своє тепло в об'ємі віддавати. Ні, ще рано. Ну а поки карасиків обваляємо в борошні. Борошно обов'язково кукурудзяне. Беремо карасика і обвалюємо. І хвостик також обсипаємо, і голову. Так, гарненько. У нас який вітер. Середину трохи. А потім беремо отак і ляскаємо. Лишнє борошно струшуємо. Ух! Карасідзе! Олійка вже співає у нас. І понурюємо карасика. Ух ти! І беремо другого так само. Обтрушуємо. І отак валетиком його поряд. Як дружина і чоловік. Опа! Так, що по часу? Десь хвилин шість з одної сторони і хвилинки чотири з іншої сторони. Ну, а там будемо дивитися. Хвилин десять, я думаю, будуть вони готові. Ну, в нас карасі, ви ж саме бачили, отакі. Диви, як шиплять. Оце вам кулінарна симфонія, друзі. Ух! Красота! Головне спочатку садж розкачати, потім він буде і сам робити свою справу. І тепер переворачуємо. Ви тільки погляньте на цю красу. Опа! Опа! Ух ти! Ляпота! І животик їм трошки прогріємо.
О, яка пара. Опа, падає, як пізанська башня. Так, карасики вже доходять, а ми підготуємо фольгу. Карасики ж повинні відпочити, так як ми з вами після трудового робочого дня. А ну, притримай тут. Опа. Вітерець сьогодні, да? Лишню олійку струсимо. Опа! І сюди їх. Опа! До пари. Ну що, друзі, підкинемо трохи полін да приготуємо соус до наших карасів. Опа! Вже все перегоріло. Ну а по соусу тут все просто. Я вон трохи в муці. Ну це на вулиці в муці, ви уявляєте, що було б в квартирі. Це взагалі був би хаос. Тут все просто. У нас сметанка, часничок, цибулька та петрушка. І все. Огірок кислий Світланка не захотіла додавати в соус. Ну, зробимо так. Часничок молоденький, домашній. Нарізаємо його тоненько. Беремо цибульку та трохи Петровича. Опа, напополам і рубанемо мілко. Додаємо зелень, багато зелені, сметанку. Сюди солі, перця та даємо поєднатися смакам. Карасики а, відпочивають, тепленькі, он загорають на сонечку. Тепер продовжимо. Опа! Від лишньої вологи струшуємо в борошно, натираємо. Отак, щоб аж по всьому столу було. Опа! Ух! І відправляємо загорати. На шість хвилин з одної сторони. Оце карась. І отак їх валетиком викладаємо до пари. Які здорові карасі, яка гарна скоринка. Коли будете смажити карасів, олії не жалкуйте. Не для себе ж це, а для карасів. А ну, Світлан, покажи цього апарата. Ой, який апарат. Та ви що, в мене садж здоровенний, він єлі влазить. Яка сковорідка.
Ну що, рибка відпочила. Одну рибку батькам, другу батькам. А це ми зараз з вами скуштуємо і спробуємо. Ух ти. Ось, яка краса. Ну що, друзі, дегустація. До речі, у нас там картопелька смажиться. Кому цікаво, я, в мене є телеграм-канал, залишу посилання. Я там все публікую. Все, що йде за кадром. Рибалочки, картошечки, все як положено. Беремо хребет, отак здираємо в цього карася. Ммм, да ні, це бомба. Бомба, бомба. Не треба ніякі ні соуси, нічого. Просто так береш. Смакота. Оце да. Гляньте, як смачно. М-м. Хто любить хвостик, може хвостик похрумтіть. Ще хрумну разок. М-м. Ну що, друзі, ми зараз йдемо кормити сім'ю. Отакі карасики в нас сьогодні на каналі. Смачно, класно. Ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!